На роботу, сумління готуйте на перевірку. В Україні нині просто шалено шириться попит на поліграфи. Найбільше тяжіють до застосування детекторів брехні роботодавці. Статистики не існує, але і експерти, і психологи не приховують: відмова від тесту майже на 100% позбавить людину шансів влаштуватися на роботу.
Українські роботодавці щороку винаходять нові правила добору кадрів. Самих лише співбесід для директорів уже замало. Дедалі частіше потенційним працівникам пропонують віддатися на милість детектора брехні. Майбутнього програміста Дмитра така пропозиція відверто здивувала, але заради цікавості він погодився.
Ну, наверное, для того, чтобы быть уверенным, что я не выдам какую-то конфиденциальную информацию компании, были ли у меня на предыдущих местах работы какие-нибудь нехорошие моменты.
Закріпивши на тілі Дмитра всі необхідні датчики, поліграфолог розпочав кількагодинний тест.
Працюючи на ваших попередніх роботодавців, ви кому-небудь передавали конфіденційну або ж комерційну інформацію без дозволу та керівництва? Ні.
Сплутати правду із брехнею може хіба що некваліфікований спеціаліст, переконує поліграфолог зі стажем Андрій Волик. А от обдурити техніку, запевняє, ще нікому не вдавалося. Питання табу, які поліграфологи не поставлять ніколи, все-таки існують.
Питань, які принижують людську гідність, ми цих питань не ставимо. Саме питання сексу, тим більше в спотвореній формі такі питання не ставимо. Що стосується політики релігії для цивільних людей, ми не ставимо.
Примушувати відповідати на будь-яке питання ніхто не має права, запевняють юристи. В Україні, переконують, поліграф узагалі поза законом.
В даний час підприємець може перевірити своїх працівників на поліграфи за власним бажанням, як для себе, як для своєї оцінки своїх працівників. Він може. Але даний працівник, відносно якого застосовується поліграф, може відмовитись.
Щойно перевірка завершилася, Дмитро зізнався, від самого початку налаштовувався відповідати так, як було б вигідно замовнику. Для цього навіть кави міцної випив, щоб із підвищеним тиском спробувати обдурити поліграф. Та щойно сів у крісло, раптом передумав.
Большое выделение адреналина, только сел в кресло, когда подключили датчики вот эти вот, сразу становится страшно уже.
Незважаючи на те, що перевірка на детекторі брехні в Україні річ виключно добровільна, існує психологічний момент. Імовірніше, кажуть поліграфологи, якщо відмовитися пройти тест, на роботу вас просто не візьмуть. Віталій Афанасьєнко, Володимир Ситюк, новини 2+2.